Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Перед тим, як ми почнемо говорити про синоніми та антоніми, переконайтеся, що ви п'єте достатньо води. Можливо, саме зараз час поповнити власні запаси. Зневоднення вам не загрожує? Тоді почнімо. Послухаймо уривок із відео, що трапилось би, якби ми не пили воду від ТЕД-ЕД.
Вода є практично всюди.
Water is virtually everywhere, from soil moisture and ice caps to the cells inside our own bodies.
Її містить ґрунт та вкриті снігом вершини гір, а також клітини людського тіла.
Depending on factors like location, fat index, age, and sex, the average human is between fifty-five and sixty percent water.
Залежно від деяких факторів, на кшталт місця проживання, індексу маси тіла, віку та статі, людина в середньому складається на п'ятдесят п'ять — шістдесят відсотків з води.
At birth, human babies are even wetter, being seventy-five percent water, they are swimmingly similar to fish.
У немовлят її частка навіть більша. Вони на сімдесят п'ять відсотків складаються з води і цим дуже подібні до риб.
But their water composition drops to sixty-five percent by their first birthday.
Але протягом першого року життя вміст води в тілі дитини зменшується до шістдесяти п'яти відсотків. Тож яку роль відіграє вода в нашому організмі і скільки води ми маємо споживати, аби залишатися здоровими?
So what role does water play in our bodies, and how much do we actually need to drink to stay healthy?
Вітаю! З вами Лідія Поворознюк та урок української мови. І поки ви думаєте над поставленим питанням, я зверну увагу на те, скільки разів за тридцять шість секунд ви почули слово «вода». Шість. Кожні шість секунд слово повторювалося, і я впевнена, ви це помітили. Та як іще можна сказати, щоб не муляти слухачам вуха повторами?
The H two O in our bodies works to cushion and lubricate joints, regulate temperature, and to nourish the brain and spinal cord.
аш два о в тілі людини працює як амортизатор та як смазка для суглобів. Вона регулює температуру та забезпечує харчування головного та спинного мозку. Вода міститься не тільки в крові.
Water isn't only in our blood. An adult brain and heart are almost three quarters water.
Мозок та серце дорослої людини майже на три чверті складаються з води.
That's roughly equivalent to the amount of moisture in a banana.
Це приблизно дорівнює кількості вологи у банані.
Lungs are more similar to an apple at eighty-three percent, and even seemingly dry human bones are thirty-one percent water.
Легені більш подібні до яблука та містять вісімдесят три відсотки вологи, і навіть кістки, що видаються сухими, містять тридцять один відсоток води.
If we are essentially made of water and surrounded by water, why do we still need to drink so much?
Якщо ми складаємося з води та оточені водою, чому ж нам треба так багато її пити?
О, вже краще. У випуску з'являється слово «волога» та навіть аш два о. Тож вода, волога, аш два о, рідина – різні слова, що позначають одне поняття. Перед нами синоніми. І ми вже почули, для чого вони потрібні у мовленні, щоб уникати надокучливих повторів. А що ми взагалі знаємо про синоніми, які вчимо майже десять років у школі? Почнімо з визначення. Синоніми – слова різні за написанням, але тотожні за значенням. Розрізняють повні та часткові синоніми, лексичні та фразеологічні, а також контекстуальні. У повних синонімах значення збігається на сто відсотків. Вони не відрізняються ані відтінками емоційності, ані значень та можуть взаємозамінюватися у будь-яких ситуаціях. Наприклад, слова «століття» і «сторіччя».
Таких синонімів насправді дуже мало. Частіше це поєднання із неологізмами або просто запозиченими словами – гаджет, пристрій, лінгвістика, мовознавство тощо. Або ж повні синоніми – це пара слів, одне з яких діалектне. Наприклад, файно – добре, кобіта – жінка. Більшість же синонімів відрізняються якимись відтінками значень, тому не зможуть замінити одне одного у будь-якій ситуації. Повернімося до нашого аудіо. Вода, рідина, волога. У прослуханому матеріалі ці слова сприймаємо як синоніми. Але ми розуміємо, що не кожна рідина – це вода. Так само, як і волога – це теж не тільки вода.
Well, each day we lose two to three liters through our sweat, urine, and bowel movements, and even just from breathing.
Щодня ми витрачаємо близько трьох літрів води у вигляді поту, урини та випорожнень. І навіть під час дихання. Ці функції нашого організму необхідні для виживання, тож ми маємо компенсувати втрату рідини.
While these functions are essential to our survival, we need to compensate for the fluid loss. Maintaining a balanced water level is essential to avoid dehydration or overhydration, both of which can have devastating effects on overall health.
Необхідно підтримувати збалансований рівень води в організмі, щоб запобігти зневодненню та гіпергідратації, які можуть згубно вплинути на здоров'я людини.
Increased dehydration can cause notable drops in energy, mood, skin moisture, and blood pressure, as well as signs of cognitive impairment.
Сильне зневоднення може спричинити значну втрату енергії, погіршення настрою, вологості шкіри та зниження тиску, а також ознаки порушення когнітивних функцій.
A dehydrated brain works harder to accomplish the same amount as a normal brain, and it even temporarily shrinks because of its lack of water.
Зневодненому мозку потребується більше зусиль для виконання того ж об'єму роботи, що й нормальному мозку. Він навіть тимчасово зменшується через нестачу води.
Чи не відчуваєте ви симптомів зневоднення? Інколи, коли ми захоплені якимось процесом, то просто забуваємо про якісь базові потреби і згадуємо, коли вже організм практично волає на нас утомою чи труднощами з концентрацією. До речі, які синоніми ви знаєте до слова «втомлений»? Словник подає такі: стомлений, натомлений, зморений, змучений, натруджений, знеможений, виснажений, змордований. Як бачимо, слова таки різняться за відтінками значень. Стомлений – не те саме, що зморений. І точно не те саме, що змордований. Та й не завжди ми відчуваємо втому після важкої праці, тож і натруджений використаємо не в будь-якій ситуації. Перелік слів, які я прочитала, називається синонімічним рядом. Кожне поняття трошки відрізняється від інших, але всі їх об'єднує стрижневе слово, найбільш нейтральне. У нашому випадку це втомлений. Сподіваюся, ви слідкуєте за своїм станом і не доводите власний організм до виснаження. Як ми знаємо, у всьому важлива міра. І те, що занадто, теж призводить до біди.
Overhydration, or hyponatremia, is usually caused by overconsumption of water in a short amount of time.
Гіпергідратація чи гіпонатріємія зазвичай спричинена надлишковим споживанням води протягом короткого проміжку часу.
Athletes are often victims of overhydration because of complications in regulating water levels in extreme physical conditions.
Атлети часто стають жертвами гіпергідратації через ускладнення регулювання рівня води під час сильних фізичних навантажень.
Якщо раптом ви вирішили в секунду надолужити денну норму води, то відкладіть трилітрову банку. Краще послухайте про контекстуальні синоніми.
Ви пам'ятаєте, що в українській мові існують багатозначні слова та ті, що мають пряме та переносне значення. Синоніми можуть існувати до кожного з них та визначатися тільки в контексті. У прослуханому фрагменті є фраза «сильні фізичні навантаження». У прямому значенні до слова «сильний» ми доберемо синонім «дужий», «міцний», але ж ми не можемо сказати «дуже фізичне навантаження» або «міцне фізичне навантаження». У поданому контексті краще використати велике або надмірне навантаження.
Water intoxication then occurs, possibly causing headache, vomiting, and in rare instances, seizures or death.
Гіпергідратація може спричинити сильні головні болі, блювання, а в деяких випадках конвульсії та смерть.
Так само і з фразою «сильні головні болі». Ми ж не скажемо «міцні» або «дуже головні болі». А от надмірний чи потужний біль цілком може бути. Та не поспішайте хвилюватися. Зараз ми з вами прослухаємо інформацію про те, як підтримувати баланс. Та будемо робити як слід, як по нотах чи як по маслу. Дивний фразеологізм, враховуючи, що масло у воді не розчиняється. Та не відволікаємося.
У повсякденному житті підтримувати водний баланс достатньо легко, особливо тим з нас, хто має доступ до чистої питної води.
On a normal day-to-day basis, maintaining a well-hydrated system is easy to manage for those of us fortunate enough to have access to clean drinking water. For a long time, conventional wisdom said that we should drink eight glasses a day.
Довгий час вважалося, що ми маємо випивати вісім склянок води на день.
That estimate has since been fine-tuned.
Але ці підрахунки дещо змінилися.
Now, the consensus is that the amount of water we need to imbibe depends largely on our weight and environment.
Наразі вважається, що кількість води, яку людина має споживати, сильно залежить від її ваги та середовища.
The recommended daily intake varies from between two point five to three point seven liters of water for men and about two to two point seven liters for women.
Рекомендована денна норма коливається між двома цілими п'ять десятих та трьома цілими сім десятих літра для чоловіків та близько двох та двох цілих семи десятих літра для жінок.
A range that is pushed up or down if we are healthy, active, weight, or overweight.
Цей діапазон може збільшуватися чи зменшуватися в залежності від стану здоров'я, способу життя, віку чи температури.
While water is the healthiest hydrator, other beverages, even those with caffeine like coffee and tea, replenish fluids as well.
І хоча вода є найкращим зволожувачем, інші напої, навіть ті, що містять кофеїн, як кава чи чай, також відновлюють баланс рідин.
And water within food makes up about a fifth of our daily H two O intake.
Їжа містить приблизно п'яту частину денної норми аш два о.
Fruits and vegetables like strawberries, cucumbers, and even broccoli are over ninety percent water and can supplement fluid intake while providing valuable nutrients and fiber.
Фрукти та овочі на кшталт полуниць, огірків і навіть брокколі містять дев'яносто відсотків води і можуть надати необхідну кількість рідини з важливими поживними речовинами та клітковиною.
Drinking
Чуєте? Підтримувати баланс рідини – раз плюнути. Як з гори скотитися, як собаці муху з'їсти. А чого це я так дивно заговорила? Звісно ж, бо окрім лексичних синонімів, маємо ще й фразеологічні. Що таке взагалі фразеологізми? Складне підручникове правило говорить щось про сталу сполуку слів. У школі ніколи не розуміла, куди сполука стала і до чого тут котитися згори. Маю для вас пояснення набагато легше. Фразеологізм – це фраза в переносному значенні, яку можна замінити одним словом. Як от вище, раз плюнути – легко, бо плюватися хоч і дуже невиховано, але і правда не складно. Як по нотах – добре, бо мелодія, яку грають виключно за нотами, приємно лунає.
Фразеологізми теж можуть мати схожі значення, тому ми і говоримо про фразеологічні синоніми. Ви тільки послухайте синонімічний ряд до слова «багато». Аж кишить, без ліку, з головою, по зав'язку, по горло тощо. Таким самим рядом може похвалитися слово «мало», із заячий хвіст, кіт наплакав, на макове зерно, як у кота сліз тощо. Вам залишається тільки прослухати причини, заради яких ми маємо підтримувати водний баланс, та визначити, їх без ліку чи кіт наплакав.
Well might also have various long-term benefits.
Збалансоване пиття може також мати різноманітні довгострокові переваги.
Studies have shown that optimal hydration can lower the chance of stroke, help manage diabetes, and potentially reduce the risk of certain types of cancer.
За деякими дослідженнями, оптимальна гідрація зменшує можливість інсульту, допомагає стримувати діабет та потенційно зменшує ризик захворювання певними типами раку. У будь-якому віці споживання правильної кількості рідини вплине на ваше самопочуття, те, як ви думаєте та функціонуєте щодня.
No matter what, getting the right amount of liquid makes a world of difference in how you'll feel, think, and function day to day.
Вірю, що у вас достатньо сил, щоб думати і запам'ятовувати, тому підсумую. Синоніми – це слова, що мають різне написання та схоже або однакове значення. Вони можуть бути лексичними та фразеологічними. Лексичні синоніми розрізняють повні і неповні. Повні синоніми тотожні та на сто відсотків взаємозамінні. Мовознавство та лінгвістика. Неповні ж мають певні розбіжності у відтінках значень. Буря, шторм та гроза, чи легко та вільно. Існують також синоніми фразеологічні. Ми можемо сказати «обдурювати», а можемо «водити за ніс». Можемо сказати «красивий», а можемо хоч з лиця воду пий. Тож попийте води, не з лиця, а з улюбленої чашки, та подумайте над наступним питанням. Чи достатньо ви рухаєтеся протягом дня?
Чим довше ви не рухаєтеся, тим більше ваше тіло нервує. Воно сидить і вичікує, коли ви випростаєтесь і прогуляєтесь. Це може здатися кумедним. Наше тіло любить сидіти, правда? Не зовсім. Так, сидіння на короткі проміжки часу може допомогти нам відійти від стресу або відновити сили після вправ. Проте в нашому сучасному житті ми сидимо набагато більше, ніж рухаємося. І наше тіло не адаптоване до такого ж сидячого способу життя. Цікаво, що протилежне є правильним. Наше тіло побудоване для руху.
Якщо під час уривку з відео «Чому шкідливо довго сидіти» від ТЕД-ЕД вам захотілося рухатися, то чудова нагода дослухати цей подкаст під час прогулянки або пробіжки. Рухатися, а не стояти, вгору, а не вниз, чорне, а не біле, протилежне є правильним. Так, ви вже здогадалися, що йтиметься про антоніми. Почнімо також із визначення. Антоніми – це слова однієї частини мови, протилежні за значенням. Тобто це слова не просто різні за відтінком значення чи емоції, а ті, що є на різних шкалах температури уявного термометра.
Антоніми утворюють пари. Зазвичай протиставляються ознаки. Більшість якісних прикметників мають антонім – гарячий, холодний, солодкий, кислий тощо. Але багато протиставлень є і в дієслів – купити, продати, ховати, шукати. Загалом можна виділити кілька груп антонімів. Слова, що позначають риси характеру чи почуття – хоробрість, боягузтво, любов, ненависть. Слова, що позначають стан, статус людини чи якусь її діяльність – говіркий, мовчазний, жвавий, млявий, багатий, бідний. Позначення часу – день, ніч, рано, пізно. І слова на позначення кольорів – чорний, білий. Ви, до речі, зараз сидите, лежите чи ідете? Послухаймо поради про рух далі.
Всередині нас є понад триста шістдесят суглобів і приблизно сімсот скелетних м'язів, які дають нам можливість легко виконувати плавні рухи. Унікальна фізична структура тіла дозволяє нам стояти прямо, незважаючи на силу тяжіння. Наша кров залежить від нашого руху, щоб правильно циркулювати. Наші нервові клітини отримують користь від руху. У нас еластична шкіра, це означає, що вона змінює форму при руху. Якщо ж кожен сантиметр тіла готовий і чекає, щоб ви рухались, що відбувається, коли ви цього не робите?
До речі, про «не». Чи будуть антонімами слова на кшталт прямий, непрямий, чесний, нечесний? Ні. Антонімами не будуть слова із префіксом «не», бо вони не утворюють нове значення, а просто заперечують наявне. Так само не будуть антонімами іменники, що позначають різну стать – чоловік і жінка, хлопчик і дівчинка, бик і корова. Причина в тому, що ми не протиставляємо ці поняття, а зіставляємо. Тобто вони позначають те, що існує одночасно. Що ж там, до речі, відбувається з організмом, коли ми довго сидимо? Послухаймо далі.
Ваш хребет – це довга структура, яка складається з кісток і хрящових дисків, які знаходяться між ними. Суглоби, м'язи і зв'язки, які приєднуються до кісток, тримають усе разом. Зазвичай сидимо ми з кривою спиною та опущеними плечима, у позиції, яка нерівномірно розподіляє навантаження на хребет. З часом це спричиняє стирання міжхребцевих дисків, спрацьовуються зв'язки та суглоби. І це дає додаткове навантаження на м'язи, які розтягуються, щоб пристосуватися до зігнутої позиції спини. Ця горбоподібна форма стягує грудну порожнину, коли ви сидите. Це означає, що ваші легені мають менше місця для розширення при диханні. Це проблема, адже так тимчасово зменшується кількість кисню, яка наповнює ваші легені і фільтрує кров. Навколо скелету – м'язи, нерви, артерії та вени.
які формують м'язеву тканину тіла. Кожне сидіння вдавлює, збільшує навантаження, стискає. Тому ці делікатні тканини відчувають всю вагу. Ви колись відчували оніміння чи набряк у кінцівках, коли ви сидите? В частинах, які найбільше стиснені, ваші нерви, артерії та вени можуть бути заблоковані. Це обмежує сигнал нервових закінчень, спричиняючи оніміння, і зменшення потоку крові у кінцівки, спричиняючи набряк.
Мені зараз точно захотілося встати, випростати спину, дати простір легеням та зняти напругу з м'язів. А вам? Ще мені захотілося звернути увагу на два типи антонімів – різнокореневі та спільнокореневі. Все просто. Крива спина, пряма спина. Опущені плечі, підняті плечі. Перед нами різнокореневі антоніми. А от у парі навантаження-розвантаження корінь один, а протиставлення утворюється за допомогою префіксів із протилежним значенням, так само, як і у словах «підійти», «відійти». Так само, як і синоніми, антоніми можуть утворюватися із кожним значенням багатозначного слова. Розгляньмо речення. Легені мають менше місця для розширення при диханні. В одному зі значень розширення буквально означає збільшення площі, тому й антонім буде звуження або зменшення. Але якщо ми говоримо про розширення тиражу книжок, то доцільнішим антонімом стане лімітування і також зменшення. А як щодо можливостей нашого мозку? Вони розширюються чи звужуються під час довгого сидіння? Послухаймо наступний фрагмент. Як зробити так, щоб мати вигляд як кров із молоком, а не як із хреста знятим?
Переважно ви, певно, сидите, щоб користуватися мозком. Як не дивно, але довгі періоди сидіння мають зовсім інший вплив, ніж очікувано. Перебування у нерухомості зменшує потік крові та кількість кисню, який потрапляє у кровообіг через легені. Щоб добре функціонувати, мозкові необхідно як перше, так і друге, інакше рівень концентрації буде зменшуватися, тому що активність мозку сповільнюється. На жаль, побічні дії сидіння залишаються не лише на короткий час. Нещодавні дослідження показали, якщо сидіти довго, це може спричинити деякі різновиди раку і серцевих хвороб та вплинути на діабет, проблеми з нирками і печінкою.
Виявляється, від довгого сидіння можна стати мішком прибитим, а не скебетою в голові. І будуть говорити «голова дубова» замість «голова варить». До чого це я? Та знов до фразеологізмів. Сподіваюся, не встигли забути. Фраза у переносному значенні, що позначає одне слово. Кров із молоком – здоровий, а з хреста знятий – нездоровий. Мішком прибитий, голова дубова – дурний.
З кибетою в голові голова варить розумний, тямущий. Як бачимо, фразеологічні антоніми теж існують. От спробуйте дібрати прості відповідники до наступних. Я називатиму фразеологізми із протилежним значенням, а ви перевіряйте себе, чи правильно їх тлумачите. Як бджіл у вулику на маковий скік. Багато і мало. Як церковна миша і грошей кури не клюють. Багатий і бідний. Коло носа на краю світу. Близько та далеко. Серце похололо, дивитися прямо в очі. Злякатися та не боятися. Держати хвіст бубликом, опустити крила. Оптиміст та песиміст. Сподіваюся, все зрозуміли та згадали. А нам залишається зрозуміти, як бути такими, що пашать здоров'ям, а не тими, від кого сама тінь лишилася. Слухаймо далі.
Коли у вас немає вибору, окрім як сидіти, спробуйте випростати спину. Коли ж ви не повинні бути прив'язаним до місця, намагайтеся рухатися набагато більше, роблячи нагадування для себе вставати кожні півгодини. Найкраще просто усвідомлюйте, що тіла створені для руху, а не для спокою.
Прості поради, правда ж? А ми з вами ще раз усвідомимо та узагальнимо антоніми. Антоніми – це слова однієї частини мови, що мають протилежне значення. Вони утворюють пари – холодний, гарячий, боягуз, сміливець. Антонімами можуть бути як різнокореневі слова – говорити, мовчати, близько, далеко, так і однокореневі – заводити, виводити, прилетіти, відлетіти. Важливо пам'ятати, що слова з префіксом «не» – це не антоніми, так само, як і різні статі. Окрім лексичних, існують ще й фразеологічні антоніми, які дозволяють нам спілкуватися яскравіше. Сподіваюся, ви провели цей час із користю. Пам'ятайте, що для якісного навчання нам усім потрібно піклуватися про власний організм. Тому сьогодні ми говорили не тільки про синоніми та антоніми, а й про користь руху та водного балансу. З вами була Лідія Поворознюк. Випийте склянку води, вийдіть на прогулянку, а потім не забудьте виконати тест до цього уроку. До нових зустрічей!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.